Цього тижня, в чому зовсім недавно, була цікава інфографіка у виданні «Слово і діло» про зарплати міністрів. І зараз ми про це поговоримо. А нагадую, що моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. І при нагоді ставте вподобайку, пишіть, скільки, на вашу думку, мав би заробляти український міністр. І, власне, от якщо дивитися на цю інфографіку, то середня зарплата українського міністра протягом року там плюс-мінус мільйон гривень. І тут я спробував поставити, знову ж таки, опитування серед глядачів, скільки б, на вашу думку, мав би заробляти український міністр протягом року. І от найпопулярнішою була відповідь до 200 тисяч, це 66 тисяч глядачів, а це 1200 відповідей. І далі від 200 до 500 тисяч 21%. І якщо так йти зразу в фінал, то від 1 до 2 мільйонів 3% і від 2 мільйонів і вище теж така сама цифра. Але було багато таких реакцій на це питання, що на рівні мінімальної зарплати чи на рівні пенсії. Отже, Володимир, я тобі повторюю те саме питання: а скільки мав би заробляти український міністр? Тому що з того витікає, що українці хочуть міністрів дешевих і чесних.
<laughs> Так не буває.
Ну, але тим не менше хочуть.
Так. Ну, якщо в нас судді отримують по 200 тисяч, то чому міністри не повинні отримувати по 200 тисяч? Насправді сума 200 тисяч в рік, я мав на увазі в місяць 200 тисяч.
Так. Ну, це в рік.
Так, сума 200 тисяч в рік – це навіть менше середньої зарплати по Україні зараз. Тому що середня зарплата в Україні зараз, по-моєму, перетнула 21 тисячу гривень в місяць. І в цьому сенсі, як не крути, 200 тисяч в рік, ну це... <laughs> Хоча в нас, мені здається, відсотків якраз 60 людей, які голосували за 200 тисяч в рік, от вони, по-моєму, ніколи і більше 200 тисяч в рік і не заробляють.
Цілком можливо, так.
Так, так. Тому це якраз швидше показує їхні відчуття, ну, от такі справедливості.
Загалом же в Україні ну, є високі зарплати. От згадаймо історію про депутатів, які рвуться із фракції і розповідають, що їм на посаді заступника директора заводу обіцяють 8 тисяч доларів зарплати. Ну, 8 тисяч доларів це, ну, скільки? Виходить 300 тисяч гривень десь
Так.
в місяць. Ну, об'єктивно, директор супермаркету, по-моєму, отримує десь не менше 200, ну, біля 200 тисяч гривень в місяць. <clears throat> Тому управлінські посади, вони, звичайно, більш, бо там більше ризики, більша відповідальність. Але об'єктивно, щоб міністри в Україні отримували, ну, десь 2 мільйони в рік. Об'єктивно, це виправдано, тому що в нас судді, у нас багато суддів такі суми отримують. Не кажучи вже, наприклад, про суддів Конституційного суду, які отримують взагалі за 300 тисяч в місяць. Тому в цьому сенсі зрозуміло, що в першу чергу треба платити добре військовим, особливо військовим спеціалістам, особливо пілотам. Пілота готувати – це так дорого. Підготовка пілота коштує 5 мільйонів доларів державі. 5 мільйонів доларів. І якісний пілот – це дуже, ну, велика цінність. Чому, власне, українські ППО шокували агресора тим, що поназбивали величезну кількість літаків і загинуло дуже багато пілотів російських. Через що вони справді запанікували, тому що їх готували до повного домінування в небі, а їх як куропаток українські війська гасили. Тому взагалі я б сказав, що запит на справедливість в українському суспільстві вимірюється не лише грошима, але гроші – це такий найпростіший еквівалент. І чому я за гарні оплати? Тому що з них же збирається, наприклад, єдиний соціальний внесок. Але я й за те, щоб була можливість для самозайнятих. Тому що якраз Гетманцев, він займався тим, що викорінював самозайнятих, створював неможливі обставини для функціонування фізичних осіб-підприємців з цими РРО, ну, тобто з усім разом взятим.
Аби цих людей загнати десь на роботу в якісь структури, ну, зробити їх найнятими працівниками. Мені здається, що демократія – це якраз можливість, крім всього того, що ти обираєш владу, ще й обирати форму економічної самореалізації. Чи ти фермер, чи ти фізособа, чи ти найнятий працівник, чи самозайнята особа, умовно кажучи, ну, фрілансер. Ну, от сучасний світ, він передбачає, ну, таку універсальність форм економічного буття, але наша держава, по-моєму, в особі Гетманцева і оцих всіх, ну, таких кондових світоглядно економістів, вона тільки нищить умови для економічного відродження України. Подивіться, як вони загасили за час війни економіку. А не кажучи вже про участь у рейдерських захопленнях РНБО і інших силових структур, які в цьому плані. От ми дивимося, як деякі СБУшники понаживали собі майна за час війни, квартир по ціною більше мільйона доларів у Києві понакуповували. Інколи дивуюся, вони що, шматок України продали чи якусь військову таємницю? Звідки вони взяли ці гроші? Ці ж гроші мали піти на обороноздатність, а не на купівлю їхніх квартир, правда ж?
Але все-таки от про тих дешевих і чесних міністрів, а наскільки це є реально, наскільки це корелюється, от низька зарплата, от, скажімо, тут є от користувач Володимир Губін, пише: 200 тисяч гривень забагато.
Ну, в місяць, напевно, бо в рік 200 тисяч ні. Це неможливо. Треба розуміти таку річ. Міністри – це політичні призначенці.
Так.
Це не держслужба, це політичний призначенець. До речі, держслужбовцям теж треба платити серйозні гроші. До речі, ми маємо, наприклад, на муніципальній службі зарплати вищі, ніж згадані тут. На муніципальній службі. Тобто міськради платять своїм спеціалістам по 100 тисяч в місяць. Ну, по мільйону і більше заробляють в рік працівники міськради. Ну, міськвиконкомів, точніше. І міські голови заробляють деякі по 2 мільйони, по 3. <clears throat> Тому насправді мова йде про те, що політичний призначенець, він приходить, він кооптується на цю посаду партії, і він Ну, він має бути перестрахований від того, щоб партія його ставила в таку позу, що він мав би бути лобістом бізнесів з орбіти партії, щоб на його міністерстві якісь бізнеси заробляли гроші, а потім носили в зубах у партію, так би мовити, кошти на функціонування цієї партії. Про це треба думати. У нас же міністр не купує посаду. У нас міністр кооптується політичною партією. Всі призначенці нинішні, вони в тій чи іншій мірі, навіть міністр оборони Умеров, він же кооптований, по суті, партією «Голос». Він в виборчому списку партії «Голос». Хтось забув про це.
Мгм.
Тому от така от історія. Насправді, ну, це дискутабельне питання. Тоді можна переграти це по-іншому. Ну, якщо партія платитиме своєму міністру, то тоді міністр зобов'язаний буде всі тендери віддавати бізнесам з орбіти свого міністерства. Хіба це правильно? Ну, з орбіти партії, точніше. Всі, так.
Робити партію. Складне питання, дійсно, дійсно.
Тут треба просто страхові механізми, бо якщо у нас політичний призначенець приходить від партії і вся ця галузь починає працювати на економічні структури партії, на донорів партії, то чого ми досягнемо? Ми ж просто розвернули корупцію тільки вид з іншого боку, не в профіль, а в фас. І все.
<laughs>